Сезон 94-95 київське «Динамо» розпочинало в якості чемпіона України. Кияни доволі впевнено виграли золоті медалі чемпіонату і представляли країну у оновленій Лізі чемпіонів. Головним тренером команди був Йожеф Сабо. Новий сезон динамівці розпочинали з оновлення складу. У клубі заграли молоді гравці Олександр Шовковський, Владислав Ващук, Андрій Шевченко. З Вінницької Ниви в «Динамо» у новому сезоні перейшов Віталій Косовський. З Дніпра, який знаходився у важкому фінансовому стані, Дмитро Михайленко. А з шепетівського «Темпу» команду підсилив нападник Сергій Скаченко. Були також інші трансфери. В цілому, київське «Динамо» ставало головною силою українського футболу і конкурувати зі столичним клубом було для інших команд майже безнадійною справою. У єврокубках динамівці розпочинали з кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Суперником став данський «Сількеборг». Перший матч відбувався на виїзді. На жаль, киянам не вдалося виставити найсильніший склад. У грі через травми не змогли зіграти Олег Лужний, Сергій Шматоваленко та Віктор Леоненко. Однак кияни показали доволі непогану гру. Вже на початку матчу Косовський пробив з штрафного, Росбах відбив перед собою, а після добивання Леженцева м'яч влучив у стійку воріт. Господарі створювали не півмоменти, але Шовковський контролював ситуацію. Динамівці відповіли гарматою від Косовського. М'яч після його удару з штрафного пролетів вище воріт. Ближче до завершення першої половини Шовковський перервав доволі перспективну атаку червоних. У другому таймі воротар знову врятував команду. За меж штрафного майданчику сильно пробивав Кнутсен. Але найкраща нагода відзначитися була у Сергія Реброва. Однак нападник не зміг реалізувати вихід сам на сам. Сількеборг догравав гру у десятьох, червону картку отримав Кнутсен, а тому киянам наприкінці гри було легше. Матч закінчився нічиєю 0-0. Звичайно, у Києві від «Динамо» очікували тільки перемогу. На полі з'явився головний бомбардир команди Віктор Леоненко. Вже на початку гри українці перевірили реакцію Росбаха. Воротар з дальнім ударом впорався. Далі Косовський увірвався в штрафний майданчик і з кількох метрів розстрілював бранкаря Сількеборга і знову сейв. Динамівці повертають м'яч ближче до воріт, але забити не вдається. Навала продовжується, і Михайленко сильно, але по центру пробиває після розіграшу штрафного удару. Кияни продовжують створювати моменти, вболівальники гонять команду вперед, Київ хоче гол. Дмитро Михайленко перехоплює м'яч, грає у стіночку з Леоненко, а далі дивіться самі.
На цей матч спеціальний приз Динамо в атаці. Сергій Скаченко відмінно зіграв, не треба забивати. Ну що поробиш, якщо так? Просто фантастично діє Айнар Росбах. Скільки
Однак вже після подачі з кутового Сергій Скаченко виграв боротьбу за м'яч і відкрив рахунок.
динамівці виконують кутовий. Небезпечний удар! Відмінна комбінація. І рахунок стає 1-0 на користь динамівців Києва. Ну нарешті, нарешті динамівці досягли свого.
«Динамо» продовжувало атакувати. Майстерний дриблінг на правому фланзі продемонстрував Віктор Леоненко, але передачу замкнути не вдалося. А тепер подивіться на дриблінг від Андрія Хомина.
Комен обіграв Бордінгарда. І ще одна передача знову на Скаченка, але Віталій Косовський повинен був зараз подвоювати рахунок.
Але другий гол не забарився. Після заблокованого удару від Михайленка м'яч відлетів до Ковальця, який технічно пробив у кут воріт 2-0. Лише тоді кияни дозволили гостям перехопити ініціативу. Червоні створили кілька небезпечних моментів. Олександр Шовковський не дуже впевнено зіграв у боротьбі за м'яч на виході, а в 90-х це і справді була його не найсильніша риса. Однак в інших епізодах воротар діяв бездоганно, і все ж Сількеборг награв на гол. На 73-й хвилині Фернандес головою пробив під поперечину після подачі з правого флангу. Рахунок став 2-1, і далі грати на втримання результату було дуже ризиковано. Однак гості віддавати ініціативу не поспішали і продовжували створювати небезпечні моменти. І все ж останнє слово було за киянами. Атака розпочалась з перехоплення, далі Сергій Ребров прекрасною передачею знайшов Віталія Косовського, який вибіг з голкіпером сам на сам та поставив крапку 3-1. Таким чином кияни святкували доволі напружену, але все ж перемогу і вихід в основний раунд Ліги чемпіонів. У турнірі тоді грали 16 команд, було 4 групи по 4 команди. «Динамо» потрапило у квартет Б. Суперниками стали мюнхенський «Байерн», паризький ПСЖ та московський «Спартак». Перший матч відбувся у Києві. У гості приїхали принципові суперники – московський «Спартак». Це була перша офіційна зустріч непримиримих суперників після розвалу СРСР. Чи варто казати, що стадіон був забитий вщент? Вболівальники ревіли і вимагали не тільки хліба і видовищ, але й свіжого м'яса. Можна тільки уявити напругу, яка панувала в роздягальнях. «Динамо» вийшло у такому складі: Шовковський, Лужний, Ващук, Леженцев, Шматоваленко, Ковалець, Косовський, Скаченко, Михайленко, Леоненко, Призетко.
Перший небезпечний момент створили кияни. Це був дальній удар від Віталія Косовського, однак Дмитро Тяпушкін з ударом впорався. Однак вже у наступній атаці після передачі з лівого флангу Пісарєв головою відправив м'яч в сітку 0-1 на користь московської команди. Всередині першого тайму Косовський увірвався в штрафний майданчик і був збитий пенальті. Удар виконує Дмитро Михайленко, але пробити воротаря збірної України Дмитра Тяпушкіна, який обрав червоно-білі кольори, не зміг. Рахунок не змінився. Трохи пізніше Леоненко після дальнього удару мусив добивати м'яч у ворота, але пробив неточно. А далі «Спартак» вибігає у контратаку, Шовковський виходить з воріт, але допомогти команді не вдається. Тіхонов забиває вже у порожні ворота 0-2, 38 хвилина гри. Сабо згадував, що у перерві намагався надихнути команду, запевняв, що кияни сильніші і мають вигравати цей матч. Важко сказати, що насправді відбулось у роздягальні, але на другий тайм вийшло зовсім інше «Динамо». Вже на 48-й хвилині Віктор Леоненко приймає м'яч грудьми, втікає від двох гравців і сильно пробиває в нижній ближній кут. 1-2. Стадіон вибухає. Найкращий гравець на полі Леоненко. Він накручує гравців «Спартака» одного за іншим, віддає на Косовського, але Віталій пробити Тяпушкіна не зміг. «Спартак» намагається перейти в атаку, але динамівці виривають м'яч ще на їхній половині поля. Якби можна було задіяти зуби, вони б його буквально вигризали. На 54-й хвилині замість Ткаченко на поле виходить Ребров. Кияни продовжують атакувати. Московським футболістам важко вийти з-під пресингу. Динамівці кидаються на м'яч ще на чужій половині поля. І все ж «Спартаку» вдається провести атаку, і тепер вже черга Шовковського рятувати команду. «Динамо» ж продовжує пресингувати, і це дає свої результати. На 76-й хвилині «Спартак» намагається вибігти в контратаку, але Косовський перехоплює і віддає шедевральну передачу на Леоненко, який втікає від захисника і перекидає Тяпушкіна. 2-2. Мабуть, найкращий і найважливіший гол Віктора Леоненка за всю його кар'єру. Наприкінці гри впадала в око втома московської команди. Гравці відверто не встигали за киянами. В одному з таких епізодів Ребров проскочив по флангу і зробив прекрасну передачу, але удар був неточним. А на 86-й хвилині Ковалець зробив передачу на дальню стійку, де боротьбу за м'яч виграв Сергій Ребров, який забив третій гол. 3-2 на користь «Динамо». Київський клуб святкує перемогу. Команда демонструє справжній український характер і, поступаючись 0-2, перемагає з рахунком 3-2. Після гри Йожеф Сабо дає інтерв'ю українською мовою, що на той час було рідкістю.
Ви розумієте, діло в тому, що я вірив у своїх хлопців. Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегоріли. А так трапилось, що таки вони перегоріли, розумієте? Ну, у другому таймі, коли прийшли на відпочинок, я їм казав: хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунку 2-0 можна виграти. Найдіть у себе сили, у вас є. Ви маєте виграти. Вони також виграли. Я не знаю, що мені казати. Таку ігру виграли.
На жаль, після першої гри у Лізі чемпіонів київський клуб приводів для радості своїм вболівальникам не давав. Наступна гра відбулась у Мюнхені. Все вирішив епізод на початку гри. Одразу кілька помилок киян призвела до голу, який забив Мехмет Шоль на 9-й хвилині. У грі кияни особливо не поступалися німцям, доволі сміливо йшли вперед, але команду підвів Сергій Мізін. Гравець вийшов у середню лінію замість Ткаченка, тобто команда грала у більш оборонний футбол. Натомість Сергій на 32-й хвилині отримав червону картку і «Динамо» залишилось у меншості. Звичайно, Байєрн створив багато моментів, але кияни трималися. Більш того, у другому таймі Віктор Леоненко вискочив сам на сам з Олівером Каном, але переграти тоді ще зеленого голкіпера німецької команди не зміг. Однак вже у наступному епізоді Жан-П'єр Папен не реалізовує не менш небезпечний момент. Киян рятує Шовковський, але й це було не все. Косовський мав непогану нагоду пробити, але затягнув з ударом. Тоді німці ледь не подвоїли рахунок, м'яч влучив у поперечину. «Динамо» прикро поступилося 1-0. У такій грі можна було брати очки, але видалення Мізіна значно ускладнило це завдання. У наступному турі кияни приймали ПСЖ. Це був молодий клуб. І так, фінансовий стан французької команди тоді був зовсім не таким, як зараз. Але у сезоні 94-95 ПСЖ був міцним клубом. За парижан грали Джордж Веа, Поль Легуен, Венсан Герен, Давід Жинола та інші. Врешті французи перемогли у перших двох турах Ліги чемпіонів, тому кияни приймали лідерів групи. Першу небезпеку створили динамівці. Косовський непогано пробив здалеку, але Лама з ударом впорався. Парижани грали від оборони, але перша ж їхня атака завершилась голом у ворота Шовковського. Жинола віддав на Герена, той розібрався з захисником і пробив у кут воріт. Однак вже через 8 хвилин Сергій Ковалець заробив пенальті, до м'яча підійшов Леоненко та сильним ударом зрівняв рахунок 1-1. У другому таймі була рівна гра, все вирішив гол Джорджа Веа на 76-й хвилині. Африканець виграв боротьбу за м'яч у Шовковського і забив переможний гол 1-2 на користь ПСЖ.
А от матч-відповідь для киян зовсім не складався. ПСЖ володіло перевагою, і якби не Шовковський, парижани б забили ще у першому таймі. Але Олександр неодноразово рятував команду, і на перерву команди пішли при рахунку 0-0. У другій половині гри Косовський увірвався в штрафний майданчик і пробив. Голкіпер, хоч і не без проблем, але ж впорався з ударом. Єдиний гол у матчі забив Джордж Веа. Шовковський витягнув удар Раї, але ніхто не підстрахував голкіпера, і африканець забивав гол вже у порожні ворота. ПСЖ святкувало перемогу з рахунком 1-0. «Динамо» грало без Леоненка, і це помітно вплинуло на якість дій в атаці київського клубу. Наступна поразка трапилася у Москві. Кияни були зовсім не схожі на себе. «Спартак» грав краще, створив безліч небезпечних моментів. Динамівцям в актив можна записати удар Леоненка після передачі Лужного з правого флангу. А на початку другого тайму Мухамадієв відкрив рахунок. Гра відверто не складалася. А наприкінці матчу Ващук отримав червону картку і стало ще важче. «Спартак» переміг з рахунком 1-0. Остання гра киян відбулась у Києві проти мюнхенського «Байєрну». Особливу увагу приковував Андрій Шевченко. Хлопцю не так давно виповнилося 18, і тепер він грав в основному складі. Вже на початку гри Шкапенко трохи не дотягнувся до передачі Лужного з кутового. Далі Шевченко пробивав з гострого кута, голкіпер впорався з ударом. Байєрн відповів ударом Нерлінгера, але Шовковський був на місці. А на 37-й хвилині м'яч потрапляє до Шевченка. Андрій пробиває за меж штрафного, воротар безсилий. Андрій Шевченко відкриває рахунок і забиває свій перший гол за «Динамо» у єврокубках.
І можна пробити. Удар по воротах. Удар, гол! Відмінно! Відмінно динамівці. Андрій Шевченко взяв гру на себе і відмінним підступним ударом з лінії штрафного майданчика відкриває рахунок. 1-0.
Однак наприкінці гри Нерлінгер зміг зрівняти рахунок, а у другу половину київське «Динамо» повністю провалило. Дубль оформив Папен, ще один гол на рахунку Шоля. «Динамо» поступилося 1-4. В результаті київський клуб з однією перемогою у активі зайняв останню позицію в групі. Звісно, виступ можна було назвати провальним, і все ж команда знаходилася у перебудові. Це був надзвичайно молодий і дуже недосвідчений колектив, але вже тоді можна було розгледіти риси тієї неймовірної команди, яка наприкінці століття буде громити європейських грандів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Побачимось!